Трошки жирку на кукурузку.
Добрий вечір, шановні аграрії. В нас багато питань, бо ми багато показуємо препаратів. І аграрії запитують, ви хоч вносите його собі те, що показує? Звісно, вносимо. Примір, ось, работає у нас оприскуватель другий раз уже за рік підкормлюємо кукурузку, бо складова урожаю залежить не тільки те добриво, що знаходиться в ґрунті, а і ті мікроелементи, мікро, макро добрива, які вносяться по листу. Чому так, шановні аграрії? Да ви подивіться, які погодні умови зараз, які ночі холодіна, вдень жара, зараз холодіна. Тому ми захищаємо її з допомогою мікро-макроелементів, амінокислоти, цинку. Зараз тим, і, шановні аграрії, і займаємося. Вносимо 2 літри цинку, вносимо гумат, інсектицид. І вперше захищаємо кукурудзу, а вірніше ми працюємо на попередження, вносимо на кукурудзу фунгіцид. Фунгіцид Амістар Екстра. Вносимо його 600 грам на кукурудзу для профілактики. А шкідники насікомі ми контролюємо трьохкомпонентним інсектицидом. Тому що в цьому році я предполагаю, що буде ще всього. Так як зима була тепла, шановні аграрії, от, і воно все пережило, всі комахи, вже знаємо, гусінь є. Тому на кукурузі вносимо трьохкомпонентний препарат і обов'язково цинк, шановні аграрії. Це особливо важлива складова для вашого врожаю на кукурудзі, шановні аграрії. Тобто цинк це обов'язково. Як на соняшник ви бор приучилися вносити, так і на кукурудзу цинк. Але ми, що вже оприскуватель заїжджає, такий собі багатий компот вносимо, тому що ми додали туди і гумат, де є амінокислоти, і в цинку є, і вони в гуматі є. От, продивіться за цими препаратами. От, напишіть, хто вже вніс, хто категорично не проти, ми будемо все це читати. От, але нас повинен бути, кукуруза должна бути здорова рослина для формування урожаю гарно, должна бути рослина здорова. А їй в цьому році шкодить погодні фактори. Так як ви подивіться, які ж сої низькі. Уже пройшов той день, час день буде зменшуватися. Подумайте, який це стрес для рослин. Тобто рослини вже повинні бути в більшій фазі розвитку, вищі ростом, а їм не даєте ці ось погодні фактори. Тому по листу це обов'язкова операція, шановні аграрії, так само, як вносить і добриво в ґрунт, це так же само обов'язкова інформація. Волога, обов'язкова процедура, волога обов'язкова, сонце, тепло, все обов'язково для отримання гарного врожаю. Наблюдайте за внесенням, шановні аграрії, коментуйте.
Може, що підказуйте і нам, ми все учитуємо. А на даний момент продовжуємо вносити, будемо сьогодні до ночі. Не завжди, звісно, ми показуємо внесення, шановні аграрії, тому що температура спадає вже пізно і вже темно, камера погано це перезнає. Шановні аграрії, а зачем же ми на кукурузу фунгіцид? Нам що, бабки нікуди дівати? Та, шановні аграрії, це рекомендує виробник агрохімії, майже на світі, найбільший у світі насіння і препаратів. Сингента зареєструвала саме фунгіцид на кукурудзу і на зернові культури, а також і на кукурудзу. Значить, контролює, а так як ми працюємо на попередження от гельмінтоспоріоза, ми оставимо опис по цьому препарату. От, то ми боїмося за нашу кукурудзу, боїмося за наших врожай, і ми працюємо як для профілактики. От, для пухирчатої сажки, то щоб вже було в нас, ми були впевнені в гарному врожаї. Ну що, шановні аграрії, ми продовжуємо кормити комарів, вірніше, вносити цинк на кукурудзу, а вам говорю до побачення. Бажаю вам саме головне мирного неба, щастя, здоров'я, благополуччя вам і вашим сім'ям. На все добре, підписуйтесь на канал Агрован і коментуйте. Красивий кадр.
Да.